Вчора дзвонять жінки, заїхали на вакансію, не буду казати агенцію, не буду казати вакансію і місто і так далі. Ось що вони кажуть.
Да, ну ми на роботі ще не були, ми тільки завтра виходить на роботу, ну ми 2 дня не можемо навіть покупатися. Це совдеповський душ. Із грибком, із плесенью.
Зараз не буду все відео мучать вас і так далі. Дуже ужасні умови з їхніх слів. Переводимо їх на Біовелу. Їм дзвонить відділ кадрів напряму, без агенції, без води і джигурди. Собеседує їх. І сьогодні вони їдуть в Шаудорадо. Шаудорадо — це від Біовели така як база отдыха, там дуже красиво, там безкоштовне житло, вони там віддохнуть, побудуть до понеділка. В понеділок вони їдуть до нас влаштовуватись. Кого цікавить робота на Біовелі, упаковка готової свіжої м'ясної продукції, колбаси, сосиски, котлети, фарші, стейки і так далі. Безкоштовне житло, безкоштовне харчування. Хочете 3 через 3 працюйте, хочете 4 через 4 працюйте. Там зараз багато годин. Тому всіх запрошуємо. Дзвоніть за номером в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.